Її звали Марта. Вона працювала бібліотекаркою в маленькому містечку, де час зупинився між полицями пожовклими сторінками. Щодня вона проходила повз стару шафу для листів, забуту, як і більшість речей у цьому місці. Але одного дощового вечора, коли блискавка розірвала небо, вона помітила конверт, що випав із щілини. На ньому було написано її ім'я. Почерк знайомий до болю. Це був лист від Олексія, того самого, кого вона любила десять років тому. Той, хто поїхав на війну і не повернувся. Її серце тоді зупинилось, а життя розділилось на до і після. Вона тримала лист у руках, як тримають щось священне, довго не наважувалась розпечатати, а потім прочитала. «Марта, якщо ти читаєш це, значить мене вже немає. Але я хочу, щоб ти знала, кожен день там, серед холоду і страху, я думаю про тебе, про твої руки, які пахнуть книгами, про твій голос, який міг би заспокоїти бурю. Я не знаю, чи ти зможеш пробачити мене за те, що залишив, але я не міг інакше. Якщо колись ти знайдеш цей лист, знай, я любив тебе, люблю досі, і, можливо, десь там у тиші ми ще зустрінемось. Твій Олексій». Марта плакала, не так, як плачуть від болю, а як плачуть від того, що хочуть усе ще пам'ятати. Вона не знала, як лист потрапив туди. Можливо, хтось знайшов його серед речей Олексія. Можливо, доля вирішила, що настав час. Наступного ранку вона принесла лист до бібліотеки і поклала його між сторінками книги, яку Олексій колись любив, і написала на обкладинці «Для тих, хто чекає, і тих, хто пам'ятає».